Сьогодні 20 березня. Похмура погода. Дощичок потрошечки йде. Десь 4 градуса. О, тільки зайшли, бачите. Мої, як завжди, вже вдрапали. Тиша така сьогодні. Тільки чутно, як дощик капає. Далечко сьогодні приїхали, собаки бігають, засідались в машині та спали всю дорогу. Сьогодні, друзі, вирішили сюди саме приїхати. Чому? Тому що вже реально тут знайти сморчкову шапинку. Ми на Буковині зараз. І тут вже її потрошки знаходять. Ну, повезе нам чи ні, не знаю, але ж подивимося. Так, Ірішка, нам через цей ярочок і десь метрів 300-400 і ми на місці. Ну, а вас, друзі, як завжди, запрошуємо з нами прогулятися по лісу. Все побачимо буквально хвилин через 20. Айда. Тільки поздоровкався з вами, вимкнув камеру, Іришка говорить, а глянь, саркосцифа. О, ось наш перший грибочок на сьогодні. Вже є. Буквально метрів 50 пройшли. І ось, бачите, друзі, фламулінка. Пам'ятаєте, десь тиждень тому ми тут були в цих місцях. І не зібрали її. Думали, вона підросте. Але ні, бачите, зупинилася і не хоче далі рости. Ну, її зривати, то там з неї нічого не буде. Вона так вжариться, що залишиться, як, ну не знаю, спічна головка залишиться від неї. А що в тебе там? Ріж? Що в тебе там? Нічого?
Щось не знаю, такі якісь маленькі, коричневі такі.
Ех, друзі, так хочеться, щоб ми сьогодні знайшли ці шипинки. Ну, подивимося.
Цікавого нічого.
Ну, поки що да, то ми ще не дійшли.
Та ми ж тільки зайшли.
Ну, що там вже? Травичку їдять?
Траву хавають, ага.
Угу. Трава молодесенька, сочна. Скучили собаки вже.
За вітамінами.
Ну.
Дійшли ми, друзі, до тих місць. Іріша пішла, вон там по схилу ходить. Там трошечки інший ліс. А я тут подивлюсь. Все може бути. Вночі мінусів не було. Вдень плюсова температура. Волога є. Зараз Прикарпаття ближче до гор, і в горах багато снігу випало. Там мінус є. А ми в іншу сторону поїхали. Тут сніга не було. Ну, шапинки, де ви? Стільки приїхали сюди. Тут багато грибниць. Ми знаємо десь 3-4 місця тут, де вони ростуть. Ну це перше. Тут нічого, друзі. Підведу Ріші з собакинами. Ну що там в тебе? Нічого, да? Ну, в мене також. Я впевнений, що вона вже тут є. Але ж, напевно, дуже маленька. І знайти, ну, під такими листями
Крім трутовиків, нема нічого.
нереально. А ти не спускалася там, Вірочок?
Ні, туди не.
Там теж були. Вони росли. Я зараз спущусь, подивлюсь, що там. О, тут з краєчку відчувається вітерець. Трошечки. Дощик сильніше пішов. Раз уж ми так далеко забрались, то заглянемо во всі місця, де ми їх бачили. Ні, друзі, аж в очах рябить, ну, от цих лісточків. Підемо далі. На третє місце. Так, де тут Іріша? Іріша, ви де? А, чую. Зараз підійду. Підемо на третє місце. Ні, нічого.
Ну, вже скоро, друзі, залишилось, впевнений, тиждень, може два, і вони 100% підуть. Вже знаходять потрошки, ну маленьких таких. В Закарпатті бачив, там вже такі вже сантиметрів по 3-4.
Ну там тепліше.
Ну, там тепліше, да. У нас трошечки інший клімат, пізніше все лізе. Це вже, друзі, третє місце. Бачите, тут такі хащі. Ну тут росли, ну, шапинка сморчкова, трошечки інший вид чи що, не знаю. Вона була менше розмірів, тоньша ніжка. І колір шляпки більш темніший. Ось так. Пошукаємо тут. Ох, там собаки бісяться. Більба, де вся банда? Та воно Жека. Ну, знаєте, як, друзі, завжди говорю, отак не будеш їздити, то і цей. Ну, знаєш, пішли вони, не пішли. А так і можна пропустити. Не хочеться. Рано, рано, ще рано. Ні, Іріша, нема. Ну, не буду вже з граблями тут, <laughs> знаєте, перевертати всі лісточки. О, якась пташка собі зробила гнездо, але ж щось дуже низько від землі.
Коли мокро. О, дивись, які такі.
Що там? Хто?
Дивись, які фігні.
Зараз тут такі хащі, що ще треба пробратися. Ой.
Глянь, які трутовики.
Ага.
Як манна каша.
<laughs> Манна каша. Ой.
А вон ще трутовички, бачиш.
Та й ось трутовички. Ой, ці такі прям як пленочка. Такі тоненькі, м'якенькі.
А, як желейка така. Так, Іріша.
До речі, я вже бачила цю чорну желейку.
А, ну вони всюди. Ми оцю чорну желейку зустрічаємо практично в кожному лісі. Це, друзі, останнє місце. Що таке? Колючки? Ах, обережно.
Кололася, ага.
А це останнє місце, де ми знаємо, що вони ростуть. Походимо ще тут. Вже надії все менше і менше, <laughs> але ж нічого. Дощику майже нема. Трошки-трошки так і то, напевно, з дерев капає.
Це ще попереду.
<laughs> У нас, як в тому році, да, Гріша, починається серіал. <laughs> Пошуки шушерепок.
Знайди шушерепку.
Знайди шушерепки, да. Ой. Ні, в цьому році все по-іншому, бо ми знаємо, де вони ростуть. Просто намагаємося не пропустити, як вони підуть. А в тому році ми не знали так багато місць і каталися по різних лісах. То капець. Пішли, Марсик, пішли.
Та давай. Жека.
Де цей розвідник?
Вон поруч.
Ну що, друзі, жодної шушерепки не знайшли ми. Ось так. Ну, як прогулянка, супер. Дощик не сильний, не заважає. Підходимо ми вже до дороги. Будемо зараз сушити собак. <laughs> Більба такий мокрющий.
Ну.
По бульдогам не видно, але <laughs> по більбам. Ой-ой. Та їхати додому. Ще дуже зарано. От. Напевно, за тиждень знов сюди приїдемо. І, як завжди, вам все покажемо. Ну, а зараз будемо їхати додому. З вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.